Якщо ви отримали подібне повідомлення від банку, є деякі речі, які в жодному випадку не можна робити та говорити. Будь ласка, уважно перегляньте це відео до кінця, і я розповім, як поводити себе під час фінансового моніторингу, щоб успішно його пройти. Ділюся своїми багаторічними знаннями та нюансами, що прописані в законах. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Вже давно фінансовий моніторинг банків і небанківських організацій став ще серйознішою проблемою, ніж податкові перевірки. Процедура фінансового моніторингу у банку відбувається на основі положення про здійснення банками фінансового моніторингу. В цьому положенні досить детально розписані індикатори ризикових клієнтів, як банк може відмовити клієнту в обслуговуванні, як проводити перевірку клієнта, коли можна обійтись спрощеними заходами контролю, а коли потрібно вживати максимально посилені заходи контролю. Згідно цього положення, кожен банк зобов'язаний забезпечити внутрішній департамент, який буде проводити фінансовий моніторинг. Це має мати кожен банк без виключення, і вже зараз неможливо знайти банк, який такого департаменту контролю не має. До речі, коли вам приходить лист чи повідомлення від банку, майте на увазі, що це перший рівень контролю. Банк ще не передав цю інформацію нікуди. Інформація може бути передана далі до контролюючих органів тільки тоді, якщо вам не вдасться успішно пройти фінансовий моніторинг банку. За те, що банки мають легкий фінмоніторинг, чи за те, що вони сприяють у його проходженні, їх реально штрафують. Ось яскравий та свіжий приклад штрафів на NovaPay та серію інших банків за те, що вони розголошували певні ліміти, по яких можна не попадати під фінмоніторинг. У положенні про фінмоніторинг є окремий розділ, в якому описані індикатори, що стосуються діяльності чи поведінки клієнта. Тобто банк має звернути увагу на поведінкові фактори клієнта і на основі цього приймати рішення під час процедури фінмоніторингу. Ми з вами пройдемося по кожному із цих індикаторів поведінки, щоб ви знали, як діяти та чого точно не варто робити. Індикатор номер 1. Клієнт банку не може зрозуміло пояснити, у чому полягає його ділова активність. І зразу два приклади. Умовно кажучи, ФОП відкриває рахунок в банку і не знає, які в нього кведи, та не розуміє, що він з цими кведами буде робити. Або, наприклад, коли фізособа отримує платежі на рахунок і не розуміє, за що ці платежі отримані. Ці індикатори вказують, що клієнт є або дропом і продав комусь доступ до свого рахунку, або замішаний у якійсь схемі із оптимізацією оподаткування і напряму не контролює, чим займається. До речі, у переліку індикаторів є також такий пункт, як те, що клієнт нервує без видимих причин або проявляє нетипову поведінку. Це може стати сигналом того, що щось тут нечисто, тому пробуйте тримати себе під контролем та не показувати якихось негативних психологічних сигналів.
Індикатор номер 3. Клієнт банку не бажає або відмовляється надавати інформацію, що просить банк, або надає її у неповній мірі, або надає сумнівну інформацію, яку важко перевірити. Часто зустрічаю таку ситуацію, що люди пробують довести в чаті підтримки банку, чи приходять та сваряться на відділення до банку щодо того, що банк не має права вимагати від них ніяких документів. Проте вже багато років діє закон про фінансовий моніторинг, який дає таке право банку, і така поведінка тільки ускладнює проходження процедури фінмоніторингу. Тобто, якщо ви сваритеся з банком, ви самі собі робите гірше. Якщо ви спершу поскандалили в підтримці чи у відділенні, а потім все одно спробували подати якісь якісні документи, насправді через вашу поведінку банк може сприйняти ці документи як сумнівні або непідтверджені і все одно заблокувати ваш рахунок. Рухаємося далі по індикаторах, і наступний пункт вказує банкам на те, що вони вправі піддавати документ сумнівам, звертати увагу на можливі підробки та не брати до уваги документи, якщо вони мають ознаки сумнівності. Приклад тут є, наприклад, коли ви додаєте багато розписок про те, що ви зичили всім різним людям гроші. Ви ж не є кредитною спілкою, тому і робити такого не можете. Також тут може бути приклад, коли різного роду договори, в яких немає підписів чи якісь неточні дати, нелогічні. Банки звертають увагу на всі такі деталі в підробках документів і можуть їх не приймати. Щоб і надалі отримувати такі корисні та практичні відео, поради, підпишіться на мій YouTube канал і давайте триматися надалі разом. Стоп-слів та речей, які не можна казати банку, дуже багато. Зокрема, одним із індикаторів банку при фінмоніторингу є те, що неможливо зв'язатися з клієнтом. Адреса чи телефони некоректні, і це вважається насправді проблемою клієнта банку, а не банку. Якщо банк здійснив всі можливі заходи оповіщення, які в нього є, але ви не відповіли, банк вас може заблокувати. Тому старайтеся не ігнорувати сповіщення в мобільних додатках банків, а також підтримуйте актуальні контактні дані у своєму банківському додатку. Далі у ролику поділюся, як отримати повний перелік всіх індикаторів, на які звертає банк увагу. Звичайно, банки можуть бачити всі ваші платежі, і одним із негативних показників для клієнтів банку є те, що по рахунку не платиться жодних обов'язкових платежів, які притаманні якомусь реальному бізнесу. Наприклад, немає оплат за оренду приміщення, немає сплати комунальних платежів чи немає платежів до бюджету, наприклад, податків. Банки можуть читати ваші виписки по рахунку при процедурі фінмоніторингу і звертати увагу на велику кількість зняття готівки, сплату на користь фізосіб без причин. Все це збільшує шанс блокування вашого рахунку.
Також в положенні про фінмоніторинг є такі цікаві пункти, як те, що клієнт цікавиться у банку про вимоги законодавства про фінмоніторинг, ліміти фінмоніторингу, правила внутрішньої безпеки та контролю банку, і це може вказувати на спроби порушити процедуру фінмоніторингу та обійти його. Також чітко вказано, що коли банк отримав певні кошти і починає проводити процедуру фінмоніторингу, вважається підозрілим, якщо клієнт хоче скасувати цей платіж, повернути його назад, щоб не відбувся контроль фінансового моніторингу. Таких індикаторів ризиковості, які вам варто було б знати, досить багато. Повний перелік залишу в себе в телеграм-каналі, кому цікаво, заходьте та завантажуйте. Також прописано, що коли клієнт наполягає на проведенні коштів через банк терміново, не наводить для цього достатніх вагомих причин і через це нервує, це може вказувати на підозрілість платежу. Очевидно також, що клієнт банку не може обіцяти подарунків чи грошової премії працівнику банку за проведення певних платежів. Це взагалі нагадує корупцію, так? Наполегливо рекомендую вам дотримуватися цих правил при спілкуванні з банком, і це допоможе уникнути зайвих проблем із блокуванням ваших банківських рахунків. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити тут на екрані. Я впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось з вами в наступному відео.